Ви поки можете принести докази. Я поки тут настроюся. А то погано видно, бля.
Автограф.
О. Ну ніби рівно.
Ну я ж вам пояснив.
40-ва стаття. Чого не попередили, що ведете відеофіксацію?
А ви?
А?
Що?
Чого не попередили, що ведеться відеофіксація?
Я тільки включив.
Ну так включили, все, попереджуйте.
Уже включив.
Ви ж настраювали, вже сиділи півчаса свою камеру, все своє на це.
Так.
І.
Чому ви порушите правила дорожнього руху?
Інспектор, будьте любезні, будь ласка, придивіть своє посвідчення для початку.
Будь ласка, голосніше, бо машини їздять не чуть.
Будь ласка, своє посвідчення придивіть, будь ласка. Так, Яковенко Олександр Миколайович до 21 року. Дякую. Тимчук Олександр Петрович до 20-го року. Так, що ти кажеш, там було? Порушення правил обгону?
Да.
Добре, де це заборонено обгоняти написано?
Не чую.
Ви ж нам не екзамен прийшли приймати, правда?
Ну, ви ж повинні мені роз'яснити суть скоєного правопорушення, ні?
Ви з якої... Так ви правила дорожнього руху вчили.
І що?
Так там все написано, то, що ви вчили, ви екзамен по цьому здавали.
Я вам кажу, що ви мені зобов'язані зробити. Роз'яснити суть скоєного правопорушення.
Та ви свої права повинні знати, а не мене питати.
В даний час ви вчинили правопорушення.
Ви вчинили правопорушення, ви повинні знати правила дорожнього руху.
Ви мені...
Ви не знаєте правила дорожнього руху.
Я знаю їх.
Я вам подарую книжку, якщо ви їх не знаєте.
Подаруйте.
Покажіть свої документи, будь ласка.
На підставі чого? В межах чого?
На підставі порушення правил дорожнього руху.
В рамках розбирательства справи?
На підставі закону України про поліцію.
І що там написано?
У разі порушення водієм правил дорожнього руху ми маємо право зупиняти транспортний засіб. Правильно?
Хорошо, зупинили. Далі що?
Придивіть, будь ласка, ваші документи. Представили, все як положено, посвідчення показали.
Представили. Все. Давайте будемо розглядати справу, якщо ви представили, все нормально.
Ну, придивіть документи, будь ласка.
Це ж правопорушення, правильно?
Я вже знаю, хто ви.
Яка різниця? Я водій.
Ну, яка різниця? Велика різниця.
Ну дивіться, я вам дам паспорт, подивіться. Є таке, да?
Добре, дякую.
Все. Особу встановили, правильно?
Да, да.
Правильно. Що, починаємо розглядати справу?
Ой, у вас ще багато таких Могильовів є.
Звісно. Ті, хто знають свої права, звісно, багато.
Та ладно.
А обов'язки.
А скажіть мені, от чесно, от тако скажіть мені прямо, заборонено обганяти через сплошну? Розмітка 1.1, да? Ну? Я питаюсь узнати, ви мені скажіть, заборонено чи дозволено?
Як начальник МРЕО, да?
Я не начальник МРЕО.
Ні? Ну так ви як нас екзамен будете приймати.
Я як водій. Я як водій, дивіться, він мене.
Не порушуйте правила дорожнього руху.
І все?
Да. Ми на перший раз вас попередили.
На перший раз?
Так.
А ви знаєте, що попередження виноситься. Куди ви пішли, інспектор? А ну поясніть мені, що правда заборонено через одну сплошну обганяти?
Я вам ще раз поясню, ви що, начальник МРЕО, що ви будете мене питати, екзамени проводити мені чи що?
Ви мені тільки що пред'явили, що я порушив.
У вас є посвідчення водія? У вас є посвідчення водія?
У мене є воно.
Ви здавали на екзамен?
Яка вам різниця? Я вас питаю конкретно.
Та й велика різниця. Яка різниця?
Я конкретно вас питаю.
Ми ж не на базарі з вами. Я вас попередив.
Так от іменно, ви інспектор поліції, я вам запитую вас.
Я вас попередив. Я вас попередив.
Попередження, знаєте, що це таке? Попередження це є наказання за якесь правопорушення. Якщо у мене правопорушення немає, як ви можете мені наказувати мене?
Щасливої дороги. Щасливої дороги.
Попередження на даний момент усне, а не письмове.
Поїхали на
Усне це зауваження, а не попередження, по-перше. І по-друге, інспектор, я вам скажу. Опустіть вікошко. Припустіть, будь ласка.
У нас є виклик, ми поїхали, я пробачаю.
Хорошо, почекаю ваш 10 хвилин виклик.
Ні, не почекаю, у нас 12
Виклик не почекає ніяк.
Ви мене зупинили, куди ви свалюєте, блін?
хвилин на прибуття. Можете до побачення.
Ну що це таке?
Не свалюйте, свалюєте не ви.
А що це таке? Піджали хвоста і все валите, чи як це називається?
Від у вас, не в нас.
А при чому тут хвоста?
Я вам ще раз кажу, тому що ви. Та куди ви свалили, блін?